Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас у нашій студії і які сьогодні поради для нас, для телеглядачів.
Доброго здоров'я всім. Знову в черговий раз хотів би зупинитися на розкритті теми житла, проживання в житлі. Бо десь знову йдуть запитання такого спрямування, хотілося б дати на них відповідь. І так, шановні телеглядачі, сьогодні я хотів би зупинитися на тему порядок користування житлом, тобто житлом як місцем для проживання. Але житлом тим, яке перебуває у власності двох або одного, або двох, або декількох власників. Як в такому випадку е, користуватися цим житлом і що робити з громадянами, які е, селилися, будемо так казати, за інертною вашою згодою, відповідно, ви не можете, хочете їх виселити. Що в такій ситуації, як поступити? До мене звернулася із проблемою е, жінка, яка перебуває в розірваному шлюбі, але яка е, являється співвласником квартири із е, колишнім з подружжям, із чоловіком, колишнім своїм чоловіком. Тобто їй належить половина і йому половина. Квартира однокімнатна, вони цю квартиру залишили і проживають в іншому, іншому житлі. Вона в будинку своїх батьків, він в будинку своїх батьків. Але що відбулося? В той час фактично вони домовилися, що цю квартиру вони просто будуть утримувати, і коли їхнім дітям виповниться вісімнадцять років, відповідно, вони подарують цю квартиру своїй дитині. Там одна дитина була. Домовилися про те, що ця квартира, вони будуть сплачувати комунальні платежі, але з тим, щоб зберегти цілісність квартири, ніхто в цій квартирі проживати не буде. Що ж відбулося? Чоловік без згоди дружини в ту квартиру вселив, ну, квартирантів, так як на нашому буденній розмові, тобто фактично інших громадян. Причому без її згоди, без будь-якого попередження. Ці обставини вона виявила нещодавно і дуже здивувалася, оскільки прийшла на квартиру, її не було тривалий час, вона була на сезонних роботах, приїхавши звідтіля, зайшла на квартиру, щоб, ну, упорядкувати житло, їй фактично ніхто двері не відкрив, і чужий голос звідтіля сказав, що вибачте, ми цю квартиру чуть чи не купили. Тобто ми домовилися про те, що ми там живемо, дали якісь кошти такому-то, такому-то громадянину, громадянові, який виявився, фактично вона зрозуміла, що це її чоловік з відповіді. Зв'язавшись з чоловіком, вона запитала, що ж ти зробив це без моєї згоди? І, відповідно, він, ну, відповів агресією, що а що вона буде пустувати, ну і тому подібне. Почався конфлікт. Як вийти в цій ситуації, що їй робити? Вона звернулася до мене з таким проханням.
З такою відповідною задачею. Від, першим ділом зверніться в ЖЕК і радив би ще також написати заяву в міліцію про те, що сторонні особи без вашого відома, без вашої на те згоди проживають у вашому житлі, і вказати, яке це житло. Квартира така-то, така-то. Значить, на відповідь, що ми фактично і зробили. Відповідно, працівники міліції написали заяву, що це є цивільна справа, звертайтесь до суду, а працівники ЖЕКу склали акт про те, що дійсно в житлі такому-то проживають невідомі особи, які не впускають мою фактично клієнтку, як співвласницю, в житло. Про те, що вона не має можливості туди потрапити, і, відповідно, ключі поміняні. Ми звернулися з позовом до суду про те, що е, просимо усунути перешкоди в користуванні житлом і виселити, відповідно, осіб, які там в ньому проживають. Позов було подано до другого з подружжя, як іншого співвласника, який без згоди фактично моєї довірительки, другого співвласника, вселив туди інших осіб і, відповідно, поміняв замки і тому, і тому подібне. Питання ставилося про усунення перешкод користування житлом, про е, шляхом е, забезпечення вільного доступу до житла і фактично потім позовна вимога була доповнена, оскільки які там незаконно проживають, бо вони незаконно проживають, і е, вимога була доповнення про виселення цих осіб. Тому, якщо хтось без вашої згоди е, вселив інших осіб, пам'ятайте, що ви маєте повне право на виселення цих осіб, але позов слід подавати до іншого співвласника, який без вашої згоди та відома вселив туди безпідставно, фактично, інших сторонніх осіб. Е, інший випадок. Звернулася до мене е, власниця житлового будинку у місті Калуші, яка е, вселила туди проживати свою дочку. Ну, як вселила? Фактично без реєстрації, але дозволила їй тимчасово проживати з тим, що вона в майбутньому відшукає собі житло е, і перейде туди проживати. Е, минув місяць, минув другий, як би не було, це мама, це дочка, тобто десь е, дочка просилася раз, просилася другий раз. Дійшло до того, що дочка ще й привела до себе співмешканця, з яким проживає в громадянському шлюбі. Простий день прийшла і сказала: мамо, я буду, він тут буде жити з нами. Звичайно, мама заперечувала, оскільки вона вселила тільки дочку, і відповідно проти того, щоб проживав хтось ще окрім неї, вона заперечувала. Вона каже: дитино, йди в інше житло, ти ж, ми ж з тобою домовилися, що ти винаймеш собі квартиру, чи підеш проживати в інший будинок, в них є також інший будинок, який не обжитий. І чому ти туди не йдеш, а ще й привела мені когось іншого. І вона стала з питанням, що їй робити. Відповідно, ми пішли по аналогії тій, які я розказував раніше. Тобто склали відповідний е, акт обстеження матеріально-побутових умов про те, що ті громадяни, тобто її дочка і той громадянин, проживають безпідставно, без реєстрації. Відповідно, звернулися з позовом до суду про фактичне їх виселення, оскільки домовленості про те, що вони там будуть проживати, не було ніякої. А їхнє вселення є незаконне, безпідставне. Бо фактичне проживання – це є проживання вважається постійне. Тобто, коли особа зайшла в житло, вона якби набуває право там жити. Але право жити, якщо вона там набула, вона повинна зареєструвати. В протилежних випадках це вважається як тимчасове місце перебування або місце помешкання. І якщо воно здійснюється без згоди особи, тобто власника цього житла, відповідно, така особа підлягає виселенню за заявою інш... власника самого. Відповідно, такий позов був задоволений, осіб зобов'язано було звільнити приміщення е, і не чинити е, моїй, е, відповідно, клієнтці е, перешкод користування її власністю як такою.
Ну що ж, я ще раз, як завжди, дякую вам за увагу, за цікаві поради. Я думаю, що наступні поради будуть не менш цікавішими. На все добре.
До побачення.